Рік тому я розпочав рубрику «Від товарки до фізичного магазину». І за 8 місяців регулярних поставок, відправок та замовлень дійшов до своєї цілі та відкрив офіс з кросівками в Луцьку. Через декілька місяців я розпочав співпрацювати з Пашею. І щоб масштабувати товарний бізнес, ми привезли кросівки та одяг в Київ та орендували там офіс. Тому в цьому відео я розповім про складності, з якими ми стикнулися, розвиваючи власну справу, покажу роботу над офісом з кросівками в Києві, а в кінці відповім на 5 найпоширеніших питань по товарному бізнесі. Тому обов'язково дивись до кінця і дізнаєшся багато чого корисного. Також пиши розгорнутий коментар про справу, якою займаєшся, а рандомній людині я відправлю 500 гривень на картку. Великого досвіду з фізичним магазином у мене немає. Тому зараз я активно це вивчаю і порівнюю з онлайн-бізнесом, щоб у висновку чітко зрозуміти, як мені краще рухатись. Попрацювавши над офісом у Луцьку декілька місяців, я вирішив змінити декілька речей. По-перше, у мене не вистачає часу, щоб виконувати багато процесів у товарному бізнесі. Тому ми розпочали співпрацю з Пашею, а познайомились, коли він проходив у мене навчання. Паша показував хороші результати, а найголовніше, дуже чітко розумівся у кросівках. Я запропонував перенести офіс у Київ і розвивати його там, тому що мені було цікаво, як це вплине на кількість замовлень, і значно цікавіше розвивати товарний бізнес у великому місті. Паша живе в Києві, тому він відразу почав шукати різні варіанти та скидати мені. Ми разом вибрали декілька приміщень, після чого Паша поїхав їх дивитись, і зупинились ми на офісі, який знаходиться на вулиці Хрещатик, 46. Він в дворику, має 20 квадратів, знаходиться на другому поверсі та коштує 9 тисяч гривень на місяць. З комуналкою і утриманням території виходить 12-13 тисяч. Прикольно, що приміщення знаходиться в центрі, а до пошти йти близько 10 хвилин. Також розглядали варіанти на 20-25 квадратів, ціни там були в два рази менші, але і розташування відповідно гірше. Взагалі хочемо в першу чергу побачити, чи таке місце розташування варте переплачених 5-6 тисяч гривень на місяць. Після остаточного рішення обрати цей офіс, я завчасно повідомив власника приміщення в Луцьку, що виїжджаю. І ми розпочали думати, як найкраще перевезти весь товар з Луцька в Київ. Вирішили, що частину перевеземо з Пашею машиною, а решту я запакую та відправлю новою поштою. Ми порахували, що так буде найвигідніше. Дорога з Луцька до Києва у нас зайняла більше 5 годин, і авто було повністю забите кросівками та одягом. Приїхавши, ми забрали всі кросівки з пошти на офіс і потрохи почали думати, що потрібно зробити в першу чергу, щоб запустити процес. Офіс складається з двох приміщень. Перше можна зробити як магазинчик, а друге як склад. У другій кімнаті не було світла, тому в першу чергу потрібно було його там провести. Ми вирішили поставити такий лофт-світильник, який буде нормально вписуватись на склад і добре все освітлювати. Тоді купили і зібрали стелажі, щоб можна було на них зручно виставити кросівки у коробках. Я відправив дзеркало з дому, яке, до речі, залишилось ще з мого першого магазину. Виглядає воно прикольно, ще подумаємо, куди його краще поставити. Також прописали з Пашею всі деталі, які нам потрібно докупити на офіс для зручності менеджеру та клієнтам, які будуть приходити. Як зараз у нас налаштована робота з офісом? Акцент ми робимо на онлайн-продажах.
Але якщо клієнт з Києва, то він може за попередньою домовленістю з менеджером прийти на офіс та поміряти потрібну модель та розмір. Зручно, що менеджер Денис може приходити на офіс, все фотографувати, перевіряти наявність та пакувати посилки. Також ми вже зіштовхнулися з першими проблемками. За світло ми порівну скидаємось з іншими приміщеннями, які знаходяться поряд, але при цьому наш офіс не працює 24/7, а лише за домовленістю. Через це ми втрачаємо лишні кошти на комуналку. Якщо вам цікаве відео про розвиток та заробіток, підписуйтесь, ставте лайк, а я буду відправляти по 1 гривні на ЗСУ. Під минулим відео ви набрали таку кількість лайків, а ми рухаємось далі. Зараз основні наші продажі йдуть через OLX та Telegram. Але хочу трішки повернутись до початку мого шляху. Коли я розпочинав товарний бізнес, то використовував OLX та Instagram. Але чому ж я перейшов з Instagram на Telegram? Instagram та Telegram – це повністю різні платформи, які працюють та просуваються за різними принципами і мають свої особливості роботи. Якщо сильно не занурюватись, то Telegram значно легше вести і зручно співпрацювати з людьми, які продають наші товари по дропшипінгу. Instagram у свій час більш енергозатратний, але можна гарно розкрити свій товар через фото та відео. Останнім часом у нас виникало багато проблем з OLX, тому що він постійно банив наші оголошення, які недостатньо відрізнялись між собою. Колись я стабільно викладав по 100-200, а то і більше позицій з кросівками, змінюючи якусь дрібничку в описі та назві, і все було добре. Але, мабуть, стали ретельніше перевіряти та моніторити оголошення. На OLX частіше писали люди за кросівки під замовлення, тобто наявність старими, хоч і класичними моделями, йшла слабше. Також були пари, на які ми покладали великі надії, але вони себе не виправдали і продавались так собі. Доводилось тестувати, і пари, які заходили людям під замовлення, ми викладали ще частіше та давали більше реклами. Для прикладу, New Balance 990 V4, пара, яку ми привезли багатьом клієнтам. Я б сказав, що OLX потребує гнучкості і потрібно постійно шукати підхід до клієнтів, тестувати багато нових оголошень і робити більший акцент на тих, що отримали гарні продажі. Також варто приділяти багато часу або робити великі грошові вкладення. А коли ми не робимо ні те, ні інше, продажі стрімко падають. Ми очікували весною багато продаж, але по відчуттям могли значно більше дожати та постаратись. Переходимо до наступного важливого кроку. Коли я тільки розпочав товарний бізнес, то зробив це саме з закупу шкарпеток і лише з часом підключив дропшипінг. З одного боку, це мінус, тому що можна було на старті мати значно більше позицій, але з іншого це великий плюс. Через те, що зараз найчастіше люди, які тільки приходять у товарний бізнес, швидко перегорають і кидають цю справу саме після спроби по дропшипінгу. Але чому так відбувається? В першу чергу, тому що зазвичай людина сама не відчуває цінності власного товару і власної справи, бо не бачить його. Також товар у наявності дає багато плюсів: індивідуальні фото, можливість віддавати товар фізично і знімати живий контент у TikTok та Reels. Так, для цього потрібні більші вкладення, але і збільшуються шанси, що ви продовжите цим займатися. З часом я б радив у першу чергу працювати над своєю наявністю, далі відбирати найкращі позиції по дропшипінгу Та під замовлення. Це якщо ми говоримо за нішу кросівок та одягу. Бо завжди в мене був найбільший прибуток з товару, який я мав фізично. Через те, що його зазвичай вдається купити за найкращою ціною. Зараз ми працюємо з товаром у наявності, під замовлення та іноді викладаємо по дропшипінгу. І декілька місяців тому я взяв товар під реалізацію. Зараз хочу сказати про дуже важливий момент у роботі під реалізацію. Я допустився помилки в тому, що брав максимально багато товару в наявність, думаючи, що чим більше, тим краще, і при цьому мінімально фільтруючи товар. Зараз ми вже це виправили і відправили частину товару назад, тому що хороші позиції під реалізацію продавались добре, а гірші просто лежали та пилились. А власникам залишалось перепитувати, чи не продалась їхня позиція. Це питання вже відрегулювали і взагалі хочемо плавно переходити до трендових та класних позицій, з якими буде приємніше працювати і вони будуть приносити хороший дохід. Для цього ми почали використовувати один додаток для моніторингу нових пар кросівок, які гарно продаються. Я думаю, всі розуміють, що зазвичай конкуренти відкручують багато реклами на товари, які добре йдуть. Тому ми з Пашею час від часу моніторимо Adheart, щоб краще розуміти, що продають та які позиції актуальні. Тестимо різні фрази для пошуку. Кому буде цікава ця програмка, посилання залишу в описі. Шукати актуальні моделі можна не лише через цю програмку, а й через YouTube або напряму дивитись, що продають великі магазини. Наступна важлива подія — це те, що 2 місяці тому до мене у Львів приїжджав Паша, щоб ми відзняли перші відео про кросівки йому на YouTube. Паша купив собі обладнання, якого вистачить на початку для зйомок. Це кільцева лампа, штатив та фонове світло. Тоді ми обрали цікаві кросівки, про які Паша запише контент, та придумали теми для відео. Ми вирішили, що спробуємо розвивати магазин у цьому напрямку також, так як у довгостроковій перспективі це ефективний інструмент, за рахунок якого у клієнтів буде значно більше довіри до магазину. Вони будуть бачити експертність і будуть більш охоче купувати по повній передоплаті. Ми знімали відео з класичними моделями, такими як Форси, 95 Air Max, New Balance 550, Данки і Uptempo 96. Це кроси, які носяться зараз, носились 10-20 років тому, і люди будуть в них ходити ще багато років. Я вибрав собі данки в колабі до Дня Святого Валентина, дуже задоволений, вони топово підходять до мого стилю. А якщо ви хочете придбати нові класні та найголовніше оригінальні кросівки, посилання на наш магазин залишаю в описі, а за промокодом «ТАРАС ЦЕ Я» ви отримаєте 15% знижки. Тобто, якщо кросівки коштують 4 тисячі гривень, то для вас вони вийдуть за 3400. Паша вирішив підійти до створення контенту таким чином, щоб у відео була корисна інформація про кросівки та якісь цікаві факти. Для цього він дивився різну інфу на англомовних ресурсах та додавав особистий досвід. Також тестували подачу з різними мемними вставками, щоб відео переглядалось цікавіше. На даний момент Паші трохи накладно по часу робити відео на канал з кросівками, тому будемо дивитись по загруженості, чи взагалі варто залишати цей метод просування та взаємодії з аудиторією. 3 роки тому в мене вже був маленький досвід зі зйомкою огляду кросівок на YouTube. Робив я його на модель Nike Court Vision, і назва там була "Найкращі бюджетні кросівки". Відео набрало 800 переглядів, і з нього купило кросівки більше 10 людей. Витратив на відео я 4 години свого часу. Звучить трохи смішно, але по факту там максимально простий монтаж, Відео зняте одним дублем і поверх накладений звук, який також записаний одним дублем. В той час я пробував різні методи просування свого магазину. Продавав через Instagram та віддавав перевагу просуванню через TikTok. Насправді ці методи трохи схожі між собою. Але давайте я розповім, в чому їхні відмінності, розберу плюси та мінуси. YouTube класний тим, що можна максимально розкрити цінність якоїсь пари, довго про неї розповідати, і люди, які зацікавлені в цій моделі, можуть чітко зрозуміти, чи вона їм підходить. Також YouTube гарно формує довіру зі сторони магазину, тому що покупці можуть чітко побачити, в кого вони купують. Але з мінусів я б додав, що розпочинати вести YouTube доволі складно, тому що тут найскладніше набрати першу аудиторію, але можна приводити людей з магазину на YouTube, щоб ті ознайомлювались з контентом. Також, щоб робити якісні відео, потрібно витрачати більше часу або коштів. І при цьому його може побачити всього 100-200 людей. Тому YouTube дає свої плоди не на початку, а коли вже є більша аудиторія, яка регулярно дивиться. В той час, коли головні переваги TikTok – це швидкість залучення нової аудиторії. Так як ви можете викладати нові відео кожен день, витрачаючи на них не так багато часу. Для порівняння, на одне відео на YouTube ви можете витратити тиждень, а воно набере 100 чи 200 переглядів на новому каналі. TikTokів за такий самий проміжок часу можна викласти в 10 разів більше і побачить їх в 10-100 разів більше людей, бо відео в TikTok значно легше зацікавлюють. Але звісно, що самі клієнти їх так сильно не цінують, як для прикладу детальний розбір на YouTube. Тому якийсь один з цих двох методів просування по-любому має бути у вашому магазині для формування довіри, отримання додаткового трафіку та розкриття власного товару. І тепер ми перейшли до найцікавішої частини відео, тому що це буде топ-5 запитань про товарний бізнес, які мені постійно задають. Перше і, мабуть, найпопулярніше питання: чи можна поєднувати товарний бізнес з роботою або навчанням? Відразу скажу, що так. Спочатку закриємо питання з навчанням і перейдемо до роботи. Коли ви ходите в школу, коледж або університет і у вас є вільний час, ви хочете розвиватись у чомусь новому, то це буде лише плюсом, тому що в цей період у вас багато знайомих, які додатково зможуть купувати ваші товари. У мене так було не з товарним бізнесом, а зі стрижками. Коли я розпочинав стригти, то навчався в коледжі і приводив одногрупників на безкоштовні стрижки, щоб навчатись. Потім паралельно розпочав займатися товарним бізнесом, він набрав обертів, а я все менше і менше стриг. Та повністю перейшов на власну справу з кросівками та одягом. Я веду до того, що цей перехід відбувся ну дуже плавно. І початок товарного бізнесу не означає, що ви повинні відразу забирати документи з університету чи не ходити в коледж. Спочатку пробуєте, а далі, якщо все гарно піде, то будете розставляти пріоритети. З навчанням вирішили, але чи можна поєднувати товарний бізнес з роботою? Взагалі це ідеальний варіант, якщо ви новачок у цій сфері, тому що у вас завжди буде основний дохід з роботи, частинку якого ви зможете завжди вкладати у товарний бізнес, і при цьому не переживати, чи вистачить вам на життя. А коли товарний бізнес буде приносити великий дохід, так само плавно зможете повністю перейти на власну справу, як це відбулось у мене. Друге популярне питання: яку нішу обрати? В першу чергу важливо, щоб ніша вам подобалась або була якось пов'язана з вашим життям. Те, чим ви цікавитесь в житті, може спокійно стати товаром, який ви будете продавати. Для прикладу, мені подобались оригінальні кросівки та одяг, і саме тому я вирішив їх продавати. Вам можуть подобатись автотовари, Вироби з дерева або креативні подарункові набори. Тоді скажіть, навіщо вам займатися взуттям чи одягом, якщо ця справа вас особо не цікавить? Чому цей пункт грає важливу роль? По-перше, тому що ваша зацікавленість дасть змогу не кинути товарку при перших проблемах. По-друге, вам буде цікаво цим займатися, а особливо щиро знімати хороший контент для продажу, бо ви будете розуміти цінність цього продукту, так як самі віддаєте йому перевагу. Також можна займатися дрібними побутовими, трендовими або декоративними речима. Якщо ну взагалі не можете знайти себе, то раджу промоніторити OLX на різні рубрики та подивитись, що там продають, або зайти в Adheart, прописавши слово знижка або акція. Третє популярне питання: який саме товар продавати. Коли людина заходить в нішу одягу та взуття, то бачить перед собою сотні або навіть тисячі різних варіантів, які може закуповувати та продавати. Але як вибрати та відфільтрувати саме ті найкращі пари, які будуть гарно продаватись? Насправді тут ще велику роль грає ваш досвід та надивленість. Але коли досвіду немає, то раджу розпочати аналіз конкурентів, а саме топові та великі інтернет-магазини. Бо вони вже зробили аналіз ринку і закуповують товари великими партіями. Таким чином ви будете краще розуміти ринок. Далі дивитесь, які моделі популярні в Тіктоці, на Ютубі та в Інстаграмі. Тобто, що зараз носять безліч людей, про що вони знімають топи та що активно просувають. Також можна використовувати Adheart для більшого аналізу реклами, яку використовують конкуренти. Дивитись, що вони продають, за якими цінами і які креативи використовують. Зараз ринок оригінальних кросівок динамічний, і якщо ви розпочинаєте власну справу саме у цій сфері, то зобов'язані дотримуватись тенденцій. Четверте питання, яке також часто прилітає, особливо від знайомих, чи варто купувати курси або навчання по товарному бізнесі. А зараз уважно послухайте і запам'ятайте. Якщо ви просто гортали стрічку інстаграму і вам вискочила людина, яка рекламує своє навчання в невідомій вам сфері, при цьому обіцяє вивести на дохід в 5 тисяч доларів, а треба лише купити курс за 100-200 доларів, то ви маєте прогортувати такі пропозиції і навіть не задумуватись. Ви повинні розуміти, що перед купівлею ви маєте знати, що ви купуєте, в кого і що це вам дасть. Для прикладу, я купував навчання по монтажу в людини, яку я знав особисто і бачив, на якому рівні вона монтує. Робив я це для того, щоб покращити свої навички, зекономити багато часу і не вчитись самому. Це адекватний приклад хорошої купівлі навчання. І перед покупкою ви обов'язково маєте цікавитись цією нішою та спробувати самому, а не залітати в нецікаві вам сфери, бо хтось там зробив хороший прогрів. А решту ваших питань я розберу в наступних відео про товарний бізнес. Тому детально розписуйте їх у коментарях, а зараз раджу подивитись мої інші відео.